Ну а про очікування від форуму в Давосі, про інші актуальні політичні новини поговоримо з гостем студії. Це Ілля Котов, експерт із публічної політики, кандидат науки з державного управління. Пане Ілля, добрий вечір.
Пане Олексію, доброго вечора. Вітаю вас і наших глядачів.
Добрий вечір. Дякую, що прийшли сьогодні. Ну що ж, дев'ятнадцятого січня стартує Давос, Давоський форум. Це називається Давоська е, зустріч Всесвітнього економічного форуму, так, або зустріч Всесвітнього економічного форуму в Давосі. І однією з інтриг, ну я не перебільшую, якщо скажу, напевно, головною інтригою, залишається, чи відбудеться зустріч Зеленського і, і Трампа, значить, в Давосі, тому що була версія взагалі про якісь вісімсот мільярдів доларів. Що ви думаєте з цього приводу взагалі?
Версія була, я впевнений, що версія ця протримається. Ми отримаємо вже відповідь на самому форумі, оскільки сама по собі цифра, вона ж не виникла просто так звідкись там.
Ти знаєте, що вона мені нагадує? Я закінчу цю війну за двадцять чотири години. Ну, така метафора, така красива.
Але вісімсот мільярдів – це дійсно та сума, яка прорахована Світовим банком і затверджена з нашою державою, яка дійсно необхідна для відновлення.
Так, для відновлення. Угу.
Тобто тут питання в іншому. Ми з вами прекрасно розуміємо, що Давос – це більше майданчик для великих закликів, так, для підписання.
Так, так, це, це обговорення ідей, е, я не знаю, налагоджування комунікацій, зв'язків і так далі, але не для не укладання політичних угод.
Але раніше і Дональда Трампа не було. Тому питання залишається відкритим. Трамп любить дійсно глобальні речі. Якщо Трамп їде, якщо там спланований ряд переговорів, які будуть стосуватися не лише фінансування, але в тому числі фінансування, я не виключаю як жест певної такої доброї волі з боку Трампа, з боку адміністрації Сполучених Штатів і підписання самої угоди.
Угу.
Не лише намірів, не лише якогось меморандуму, але й дійсно підписання самої угоди, яка так розтягується на десять років. Не зрозуміли поки що механізм фінансування.
Абсолютно. Походження, природа цих грошей. Звідки?
А я б звернув увагу на BlackRock, до речі.
BlackRock. Добре, BlackRock що? Ну, він же ж не дасть гроші, він може інвестувати чи реінвестувати.
Він може інвестувати, звичайно.
Так.
А що таке відбудова? От давайте разом.
Ну, фактично, це інвестиції. Але чи готова Україна? От ми говорили, здається, наприкінці того тижня ми теж обговорювали цю тему, вона тоді лише тільки з'явилася з експертом студії, і ми говорили про те, що а чи готова Україна прийняти такі інвестиції? Інвестиції теж вони не приходять на порожнє місце, чи не так?
Справа в тому, що в нас, на жаль, в результаті війни з'явилось дуже багато порожніх місць.
Угу.
І якщо на цих порожніх місцях у нас з'являться нові заводи, нове виробництво, так, нові робочі місця. Звичайно, кінцева ціль будь-якого інвестора – отримати прибуток.
Окей.
Це нормально, тут не треба лякатися цього. Але якщо той же BlackRock, на хвилиночку, у якого на сьогоднішній день рахують активи на одинадцять з половиною трильйонів, не мільярдів, а трильйонів, в управлінні, але з яких він отримає прибуток.
Абсолютно здорове бажання. Угу. Ну, в управлінні, в його управлінні, так. Угу. Так, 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 абсолютно.
Знову ж таки, під гарантію адміністрації Сполучених Штатів прийме рішення, знову ж таки, разом з Дональдом Трампом, е, вступити в процес відбудови, це виключно позитивне явище. Я не бачу тут нічого поганого. І, як завжди, за американськими грошима приходять японські, корейські, ну, про Європу зараз не говоримо.
Угу.
Говоримо про партнерів, держави-партнери саме Сполучених Штатів. Це певна частина як і відбудови, так і частина подальшої архітектури безпеки.
Мені дуже подобається цей принцип, і я готовий вам повірити, пане Ілля, але а, у мене от питання лише тільки до одного. Ми з вами говорили про гроші, ви самі сказали, що нормально а, бажати а, прибутку. Ну, це абсолютно нормальне, здорове бажання. Але а, ви також сказали, що якщо Дональд Трамп там, не знаю, накаже, скаже, чи там передасть, чи я не знаю ще що зробить. А вам не здається дивним, що саме за наказом Дональда Трампа чи за якоюсь там вказівкою, відмашкою, флагом зеленим, прапором, я маю на увазі, green flag, да, BlackRock почне якісь е, рухи в наш бік, тому що якщо в Україні багато вільних місць, порожніх місць, на жаль, через війну, то чи не є Україна потенційно а, хорошим перспективним ринком відновлення сама по собі, без вказівки Дональда Трампа?
Справа в тому, що якщо ми довіряємо адміністрації Сполучених Штатів, а в нас іншого виходу немає. Ми можемо, звичайно, з вами багато говорити.
Це, це наш партнер.
Так, це наш партнер, і це, по суті, на сьогоднішній день єдина сила, не дивлячись на деякі дивні речі, які відбуваються щоденно.
Окей, США наш партнер. Угу. Stranger, Stranger Things.
Of course.
Якраз дивні речі зараз, дуже популярна фраза.
Не дивлячись на це, дійсно лише Сполучені Штати е, можуть дотиснути агресора до миру. Тому подальший розвиток і інвестиції саме з боку фондів, не обов'язково, не лише BlackRock, це може бути певна кількість різних фондів, але знову ж таки, які також захочуть гарантії з боку адміністрації Сполучених Штатів.
Угу. Неважливо, так. Угу.
Тому все взаємопов'язано між собою. І без доброї волі адміністрації, звичайно, цей весь процес також не відбудеться, тому що ніхто не буде ризикувати.
Угу. Угу.
Відповідно, побачимо результат.
Абсолютно.
Я не виключаю, що Трамп дійсно їде для того, щоб зробити щось глобальне. Такий він є.
Ну так, де ще, яке зібрання в світі ще вище, ніж Давос? Я думаю, що, ну, що точно по статусу, за статусом точно, ну, це, напевно,
З точки зору економіки, так.
ну, з точки зору економіки.
Так, звичайно.
Це такий е, Оскар економічний, ну, там нічого не вручають, напевно. Е, ну, такий Голлівуд, тільки економічний. Ну, точно, там всі зірки.
І всі гроші. А Телеграф британська написала, що європейці, мовляв, відмовили Зеленського летіти до Вашингтона, так, а перенесли, перенести зустріч якраз у Швейцарію в Давос. Чи може це, на вашу думку, означати, якщо це правда, ну, Телеграф іноді пише версії, так, ми можемо припустити. Але якщо уявімо, що це може бути так, то чи означає це, що Європа намагається чи може намагатися перехопити ініціативу, коли йдеться про можливі інвестиції?
Не скільки перехопити ініціативу, скільки просто хоча б бути в курсі і розуміти, що відбувається. Це перше. І у них зараз після появи свого часу двадцяти восьми пунктів я бачу, що виникає така певна занепокоєність постійно. Вони бояться зустрічей без власної присутності. Але багато допомогли, треба враховувати. Щодо того перехоплення ініціативи, Європа не зможе запропонувати відповідні умови для того, щоб цю ініціативу відбудови перехопити. Але нічого поганого немає, якщо в подальшому, звичайно, Європа також буде приймати участь, приймати фінансову участь. Єдине, що головне, щоб зараз на цьому етапі, через бажання якраз бути в курсі або щось перехопити, не виникла ситуація, коли зіпсуються максимально відносини між Штатами і Європою. Тому що, чесно кажучи, сьогоднішня заява Мерца для мене максимально дивна, яка говорить, що з росіянами треба спілкуватись, треба знаходити спільну мову, треба шукати мир.
Угу. От,
До цього Макрон, я закінчу буквально секунду.
абсолютно. А до цього, ще, ще раніше, вчора ввечері, я відкрив е, сайт Давоса, е, сторінку, так, веб-сторінку, і написано, що там дев'ятнадцяте-двадцять третє січня і так далі, A spirit of dialogue, тобто дух діалогу. Діалогу з ким? Вони мають на увазі дух.
Я думаю, от тут не про росіян точно.
Тут не про росіян, точно, ні?
Тут не про росіян.
Чи, а чи не здається вам, що, знаєте, як колись а, привид бродив по Європі, привид комунізму, ну, ми знаємо всі цю цитату, що по Європі зараз останнім часом починає ходити привод, привид діалогу. Я поясню, якщо двадцять другого двадцять третього року підтримка України точно була, знаєте, моральним маркером, то зараз, я думаю, що чи не складається у вас а, враження, що все ж таки політики і а, діячі, вони більше зважають на електорат і на апетити електората, зокрема апетит до того, що а, до думки, що ми, от, мовляв, витрачаємо кошти на Україну, а в нас самих є проблеми.
Це європейська позиція.
Так.
Фактично пряма європейська позиція.
Так.
На електорат завжди звертають увагу.
Я ж до Мерца якраз.
І це нормальний процес. Політики завжди рахуються з виборцями.
Що для нас це означає? Це проблема для нас?
Тут питання глибше. Ви дуже правильно сказали, що на першому етапі підтримка була певним таким моральним зобов'язанням. Але зараз, вже на сьогоднішній день, це більше стратегічний вибір, стратегічна направленість тих держав, які прекрасно розуміють, що у випадку поганих новин якихось, вони наступні.
Угу.
Росіяни не будуть зупинятися. Є такий дуже правильний підхід загалом, який описує всю зовнішню політику Росії і, до речі, як Росії, так і Радянського Союзу, так і царської Росії. Росія відчуває себе в безпеці лише в тому випадку, коли створює максимальну небезпеку для всіх своїх сусідів.
Для оточення. Угу.
І це продовжувалося вже не перше століття і продовжується зараз. Європейці це прекрасно розуміють. Єдине, дійсно, треба глибше вивчати історію, тому що європейські лідери останні тижні мені чомусь нагадують європейських лідерів кінця шістдесятих, коли де Голль встановлював відносини з Москвою, хоча Штати були проти і розповідав про мир, треба це робити.
Так. Так. Він встановлював, так. Абсолютно.
А прем'єр-міністри Британії, до речі, незалежності від того, якої партії, від обидвох, фотографувалися в Кремлі в каракулявих шляпах цих російських.
Угу. Точно, точно.
І до чого це привело? Ні до чого. Так і зараз. Треба до...
Ну, зрештою, це привело до розпаду Радянського Союзу <laughs> за тридцять років.
За тридцять років.
За тридцять років. Але чи є в нас тридцять років? Звісно, питання. Ви сказали про те, що Європа, що допомога Україні може бути маркером стратегічного визначення на тепер. То що, Мерц визначився по-іншому, говорячи про діалог з Путіним?
Тут треба дивитися більше на вчинки. Давайте побачимо, це лише фраза, яку сьогодні, до речі, він сказав, вона прозвучала.
Угу. Угу.
Або ж після цього відбудуться якісь відповідні дії. Але тут більше питання глибше. А чи готовий Кремль взагалі спілкуватися з Європою, яку він повністю не поважає і не вважає, що там є лідери, і не вважає, що Європа – це сила?
От, власне, моє наступне <laughs> запитання.
Тут питання риторичне.
Чи, чи користуються, як гадаєте, от суто приватне <laughs> запитання, що називається, чи, чи користується Мерц хоча б такою заочною повагою в Кремлі, чи ні? Ну, він доволі сильний лідер.
Він сильний лідер, і тут треба сказати, що дійсно за останній час він дуже багато допоміг нашій державі, це треба врахувати, навіть не дивлячись на ті ракети, які ми не отримали.
Безумовно. Безумовно.
Давайте говорити. Назвати речі своїми іменами.
Абсолютно так.
Але е, в чому суть Кремля по відношенню до Європи? Кремль не поважає тих лідерів, які не постійні. І всі прекрасно розуміють, що цей виборчий цикл європейський, про це, до речі, Путін неодноразово сам заявляв. Як можна домовлятися з людиною, якої через рік, через два не буде? Вони звикли на радянський манер бути вічними.
Угу.
І він прекрасно розуміє, що Мерц, Макрон, до речі, в якого закінчиться каденція і наступної не буде, тому що заборонено законодавством, це все тимчасові лідери. Тимчасові лідери для Кремля. Для демократичного світу це нормальний процес. Так, зміна керівництва, демократія, вибори, нові політичні сили.
Угу.
А для Кремля це все тимчасові люди. Рахується він лише з тими, хто за океаном знаходиться.
Ну, так завжди, знаєте, в житті буває, що ті люди, котрі самі не постійні, цінять постійність, тому що він, звісно, можливо, в Кремлі і цінять постійність позиції, але самі навіть, пам'ятаєте, з цілями С В О все ніяк визначитися не могли і не можуть, напевно, до сих пір. Хоча й кажуть, що вони їх доведуть до кінця, ну та То таке. В будь-якому разі, пане Ілля, я дуже вам дякую за розмову. Завжди вас приємно бачити в студії.
Дякую вам.
Я нагадаю, що наш гість в студії сьогодні – це Ілля Котов, експерт із публічної політики, кандидат наук з державного управління.